Ви на каналі Markus Leskiv.
Markus Leskiv.
І сьогодні Марк хоче вам показати ще одну ігру, яку він дуже любить шпіляти.
Та.
Як гра називається?
Брутал Демон.
Brutal Demon. Та, і він би хотів вам показати кожного з персонажа. Тут у нас є такий характер.
Та. Ага.
Е, ми вибираємо персонажа і які суперсили в них є. Марк, давай показуй.
Е, Перша робить оце.
Перша в нас зробить такий сильний е, удар, від якого відлітає цей чувак. Другу показуй.
Е, Друга м- може робити, можна отак.
Друга комбінація з ударів. Добре, давай третю.
Та. Третя робить оце.
Третя теж дуже сильний удар.
Чоте- Четверта.
Робить.
Перша, якщо здалека, робить отак.
Ага, круто. А покажи тепер, як ульту. Е, тобто ульта в нас це ця червона полосочка. Коли в нас повна ульта, які суперсили тоді може використовувати персонаж.
Е, може, зараз включу ульту, поставлю якийсь вот якийсь.
Так, окей, є.
Перша робить в нас оце.
Це смертельний удар. Від нього зразу персонаж
Так. Помирає.
помирає, так. Окей, зараз Марк ще раз почне ульту, якщо я не помиляюся.
Так.
Окей, тепер нам буде по черзі показувати.
Так.
Друга.
Друга робить оце.
Такий сильний повітряний. А ні, це щось крутіше. Ого.
Та вона робить оце друга. Е, І можна другою робити ще отак.
О. Так, і тут у нас Марк буде використовувати.
Можна просто відійти, зробити то і його.
Добре, давай показуй тепер ульту наступну, третю е, силу цього персонажа.
Так, якщо близько на третю, вона відкидує третя і робить оце.
Угу.
А можна просто на третю відійти і бом їх не штовх.
Так. Марчик називає це.
Їх так не відійти.
Марчик називає цих чуваків бомжики, тому якщо він скаже бомжик, ви не дивуйтеся. Макеті бомжиками тренується. Окей, і нам ще залишилась четвер... е, четверта суперсила цього персонажа на ульті.
Ага.
Угу. Так, показуй. Воу.
Можна отак, можна е, три штук так зробити.
Та, можна тільки по-іншому.
До речі, друзі, я впевнений, що ви чули в вчорашньому відео, де Марк просив, щоб ви поставили лайк і вімкнули, і він не буде кашляти. І, в принципі, він сьогодні вже не кашляє і не смаркає.
Мгм.
Тому дякую, Марк, вам за лайки.
Так.
І тепер Марк
А можна просто вот так.
в дистанцію.
І то в нього починається. Зараз я покажу, як можна третє робити. Так, зараз помираю.
Так, окей, включаю ульту.
Ставлю. А можна просто в нього вкинути і нажати. Нажати. А якщо він впаде, то ви можете нажати в цю сторону або в ту, якщо будете йти, якщо ви впадете туди. Можна просто прямо або назад.
Угу.
Назад я зараз покажу. Назад робить от.
Ага, три сальто. Круто.
Вперед то робить оце, оце робить отак, а оце б'є ще.
Прикольно. Вперед. Добре, тепер нам треба показати, напевно, ми всі суперсили показали цього персонажа. Давай покажемо тепер е, другого, Hero, Hero Hunter. Оцей.
То бомжу той, то бомжу.
Так, ну ти вже говорив. Окей, нам треба другий.
Е, то я взяв другі, та бо не помирали.
Ага, клас. Окей. Все, Марк перетворився на другого персонажа, і тепер він вам покаже суперсили, точніше не суперсили, а прості удари від першого до четвертого, що вони можуть виробляти.
Можна просто зараз.
Ага, ні, не вийшло, дістав. Показуй тоді другий.
Ото можна отак.
Так, це що таке робить?
Ото можна вот третє.
Ні, ти...
Можна отак злапати. А чет-, а четверте то треба нажати, щоб тебе хтось вдарив і то заробив.
Так, третє злапит. Четверте. Комбінація ударів. Добре, і ще першу покажи, бо ми так і не побачили. Не виходить.
І знову не вийшло.
Добре, почекай, зараз нехай вона пройде. Може, трохи відійде від чувака. Він простою класичною серією. Бачите, тут у нас є кулак, і Марк може простими ударами таку комбінацію оформити.
Так, так.
Добре, зараз перша цей. Опа.
Перше робить оце, зараз я нього доб'ю і ще вам щось покажу.
Клас. Ну і тепер ти маєш нам на ульті показати, що цей персонаж може, правда?
Е, зараз я покажу, як можна ще оту пе-, першу дорогу.
Так, але другу ми ж, здається, вже бачили, ти вже нам показував. Круто, давай показуй тепер ульту.
Е, ні, треба ще показати, як вбивати.
Ага, понял, окей.
Спочатку покажемо е, ульти, а потім ми показуємо, як вбивають.
Так. Ульта, до речі, дається вам, коли ви, ну, набиваєте певну кількість ударів.
Е, то треба на червону кнопочку нажати.
Так. І це в нас, давай першу ульту. Така серія ударів, в принципі, ми бачили на попередньому.
Друга.
Так, зараз друга.
Друга робить оце.
Так.
Е, третя робить оце.
Третя робить таку серію з вверх.
А четверта робить оце.
Четверта робить прогиб, кидає через себе.
Можна отак.
Клас. І тепер покажи ці такі суперсили, де можна близько. Ну, тобто, ага, ти вже зразу третього персонажа береш. Давай бери третього, не, не ніндзю, а цей.
Та я не беру, треба спочатку померити.
Ага, зрозумів. Поняв, все круто. Окей, тепер у нас третій персонаж. І знаєш що? А давай, скільки в нас є персонажів? Покажи, покажи, дай подивимося. У нас є раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Давай ми сьогодні покажемо три персонажі тільки, а потім ми знімемо відео на наступні.
Ні, я хочу всіх, всіх.
Окей, але так могло би бути цікавіше, знаєш? Бо люди би подивилися і сказали, а, додивилися це відео, їм би було цікаво наступні переглянути.
Так, я показав перше. Я показав перше. Підійди.
Так, показав перше.
Можна отак. Е, а можна просто скакнути, і можна ще третє. Так, от то можна отак.
Угу.
Е, от ту четверту можна. Отак. Перше отак.
Угу.
Так. Ото можна, ну, типа, вона відкинуть.
Угу, я зрозумів.
Друге, типа, відкинуть. Зараз я покажу, як вона відкинуть друге. Тільки то треба дуже близько.
Ти, може, відійди поки що, щоб він тебе не вдарив. Чи якщо ти ззаду стоїш, то тобі байдуже.
Во, відкинув.
Поняв, окей. Четверта і є. Тобто чувак злітає і висотою робить таку катапульту прямо в свого противника.
А, я знаю, як можна ще.
Добре, давай тепер показуй нам на ульті. Тобто ти вже нам комбінації показуєш, але комбінації можна буде окреме відео зняти. Добре, є. Тепер у нас Марк качає ульту, натискає і, і ми бачимо, що в принципі...
Перша може робити отак. Дру, е, і перша може робити ще отак.
Що таке було? Торнадо чи що?
Перша може ще отак робити. Перша може отак.
Це вже друга була.
Ой, друга.
Друга.
Так, третя може робити отак.
О, який це потік е, якогось, не знаю, е, лави, вулкану.
Так, а зараз ви побачите, що робить четверта.
Це дуже крута штука. Себе створює такий вогняний, я не знаю, потік повітря. Окей, добре, є. Ульту ти качнув, показав, в принципі, всі чотири ульти. Зараз Марк покаже вам наступного персонажа. Це ніндзя, та?
Так. Помирайся! Окей, коротше. Що помирай?
Добре. Є, тепер в нас ніндзя. Ніндзя дуже крутий чувак.
Перша робить оце, друга оце, третя оце.
Така крута, крута телепортація. Давай будемо якось називати. Не просто ось це, а будемо якось називати.
Так.
Четверта — це в нас вогняна якась
Можна підкокнути отак зробити, а можна ще по-іншому.
вогняна куля така, так? Окей, є.
Сюрикен. Сюрикен.
Так, давай ще раз другу покажи, бо щось дуже швидко було, я не знаю, чи ми змогли побачити. Другу, другу. І...
Можна відійти і отак.
Так, тобто чувак телепортує
А можна ще четверту отак.
з дистанції, а третю покажи. Тобто, давай ще раз покажи.
Я ж... Ну, да.
Третя дуже класно на дистанції працювати. Так, ну поспішив і ніхто цього не побачив, але давай тепер покажи ульту.
Добре.
Так, окей, є, давай першу ульту. Перша ульта в нас що робить? Прорізає чувака.
Не прорізає.
Прорізає, тобто ти бачиш, він бігає на...
Ні, відсутні.
швидко навколо нього. Тепер друга ульта в нас. Е, він дуже швидко бігає, але фішка в тому, що, що якраз кінцевий удар відбувається, коли він е, вже перестає бігати.
Ай!
Так, третя ульта я не встиг навіть прокоментувати, бо Марк поспішив.
Зараз.
Е, вона стріляє, тобто він підлітає вгору і стріляє вогнем.
І четверта ульта, це він у нас що робить? А ну покажи, Марк, зараз.
Зараз. Отак, типу, може отак не перерізати, а так робити штуку.
Коротше, він так зі сторони в сторону дуже швидко рухається. Тобто це, в принципі, можна сказати, була четверта ульта. Угу. Круто, добре.
Третя робить вот так.
Прикольно. Давай тепер показуй наступного персонажа. Брутал Демон, він так і буде називатися ось це. Все, зараз ми побачимо, що вміє цей перс. О, цей чувак, він з битою, в нього дуже цікаві удари. Перший удар. Так, він теж з дистанції може класно працювати.
Вот такий. Це вот такий.
Серія ударів комбінації з битою. Та, тут просто комбінації кулаком Марк е, його відбив того чувака.
Чи... Зараз. А можна чи першу отак.
Ну, першу ти вже показував, тепер покажи третю. Друга вже була, тепер третя.
Зараз. Третю можна вот так. А і можна ще по-іншому.
Це вже ти показуєш. Так, ти показуєш прості серії, тому що ці всякі понти можна буде розказати потім. І четверта. Четверта в нас це стрибок і удар. Тобто, якщо чувак попався, то йому не треба.
Та, а можна ще по-іншому, можна ще по-іншому четверту.
Покажи.
І третю теж.
Давай поки.
Третю можна вот так, а четверту я зараз покажу.
Угу.
А четверта дуже мало скокає.
Стрибає. Але ти вже нам показував четверту.
Треба. Е, ні, четверта може ще отак робити.
Ага, тобто він вже не б'є прямо по чуваку, а просто плиткою, плитою в нього стріляє.
Так.
Тепер на ульті покажи нам, що може цей чувак. Бачите, шалений хід, бере, б'є плиткою по голові і перший. Це такий ураган.
Так, друга.
Окей, торнадо. Друга. Окей, добре, не спіши. Зараз після другої трошки зупинись. Є, можеш зблизити трохи. Тепер у нас буде третя.
І вона, якщо дуже багато хп, вона вносить так дуже багато.
Ого. І зараз четверта.
Можна ще по-іншому четверту.
Так, без анімації, так? Тобто, бо ця анімація, вона показує про те, що тут чуваку блистять.
Так. Мої очі вот такі аж.
Чуваку тут буде взагалі вафлі. Ну, добре, давай ще раз ульту, покажи нам четверту іншим способом, як ти говорив.
Добре, і тепер Марк покаже нам е, майстра меча. Тобто якийсь чувак такий. А в кінці, до речі, в кінці це просто щось нереальне. Марк має такого крутого персонажа. Я впевнений, що багато хто ще не знає.
І він тільки в сервісі може бути.
В сервері, в Марковому сервері. Так, дуже правильно Марк підмітив.
Та й в кінці ми ще покажемо, як твої всі суперсили вбивають.
Так, це перша у нас е, комбінація, тепер друга.
Це перша, друга,
Окей, тобто він підлітає і прикручує мечем.
третя отака.
Ну, такі собі. І зараз покажи четверту. Щось не дуже яскраве. Це було круто.
Так, тепер ульту.
Тепер покажи на ульті.
Я роблю завжди отак.
Окей, давай трошки зближ, щоб ми бачили. Дуже класно виглядає анімація, коли меч е, типа горить.
Е, то може не з першого разу.
Це було добре, окей, тепер перша ульта. Блін, ну ульта в цього чувака дуже, дуже крута, дуже круті е, комбінації.
Зараз покажу, що ульта робить друга. Можна просто отак відійти.
А в нього тільки дві, так?
Та потім може ще три буде.
Потім, можливо, апгрейднуть його, і він буде мати три. Поняв. І тепер, тепер Марк покаже четвертого, але давай так, щоб ми показали четвертого, попросиш, щоб е, підписники що зробили?
Поставили лайк і підписались на канал.
Так, і так само не забувайте коментувати. І зараз приготуйтеся. Марк покаже першу суперсилу цього персонажа. Показуй, Марк.
Ні, не першу, четверту.
Почав з четвертої.
Четверта отак.
Добре. Тепер третю давай. Взяв другу.
Друга то отак, з першого разу вбиває.
Тепер третя. Ці, це просто нереально так зробили ці кулі. І вони не лишають нікого живого.
Так.
Друга, друга в нас що робить? Сповільнює, так? Чи перша сповільнює? Перша сповільнює.
Ні. То просто якщо я нажму на першу, так не сповільнює, мене можуть бити. А отак не можуть і сповільнює.
Поняв.
Так. Четверта робить оце.
О, це четверта, вона втягує, типа, кожного з противника в таку кулю.
І робить оце.
Так, і просто вони щезають і, і на тому помирають. І, в принципі, все. Марк всіх показав вам чуваків. Я думаю...
Та, і зараз покажу, як вони поми... як вони помирають.
Окей, і Марк вирішив порозважатися. Так, ну давай, це буде вже завершення нашого відео, але Марк ще покаже, як він може тих чуваків а, своїм улюбленим персонажем знести просто. Тому подивимось. Окей, ну не дуже вражає, якщо чесно. Добре, давай тоді розбий ще цю толпу тих чуваків, і в принципі на цьому ми завершуємо. І знову.
Я хочу показати, як він ще, як е, вся суперсила, всі суперсили вбивають.
Але ти вже показував, тому давай ми, може, сьогодні на цьому завершимо наше відео, окей?
Добре.
Але Марк, як завжди, має нагадати вам зробити підписку на свій канал. Також він хоче, щоб ви поставили
Лайк.
і що зробили? Підписалися під відео, прокоментували, правда? Тому ми надіємося, відео було дуже цікавим для вас і корисним. І, в принципі, завтра буде новий випуск. Дякуємо вам.
І всім.